Мій бажаний прогноз. Приєднання, запрошення України до НАТО в Вашингтоні на сімдесят п'ять років ювілею НАТО буде, ну, такою вже можливістю в найближчій перспективі, останньою можливістю. Якщо пропускаємо цю дату, все буде набагато складніше потім. Незважаючи на запевнення, що після війни все буде легше, ні. Це дата, і я дуже підтримую вашу позицію форуму, що ви і ті, хто тут, я бачу групи, адвокасі групи, які говорять, що треба це питання все-таки тримати. І це має бути план А, план Б і план С. Тому що зараз у нас реалізується план Б, так звані гарантії безпеки. Я вважаю, що це нечесна розмова з суспільством, бо жодних гарантій в тих документах, яких я бачив, в проєктах двосторонніх угод немає і не буде. Тому нам не треба ображатись потім на США, на Британію, на Францію, на Німеччину. Вони цього не бачать. Тому реалістично дивитись треба на речі, не розказувати нам ці історії про те, що все це відбудеться, якщо не зараз, то потім. В чому я бачу найбільші ризики от зараз? Найбільші ризики в трьох питаннях, ну і, власне, перемога в них. Ну так для себе намагався сформулювати критичні фактори. Перший, найважливіший, який сьогодні обговорювався, і зараз пан міністр Андрій сказав, що оця єдність суспільства, мобілізація суспільства, готовність суспільства, справедливість, мотивованість і готовність витрачати ресурс суспільної сили – це головний фактор.